Чехія, яка раніше постачала 97% газу з Кремля, у першому кварталі 2023 року взагалі не імпортувала російське блакитне паливо. Газ із РФ змогли замінити постачанням з інших країн. Що про це говорять у політичних колах Чехії, розповість наша кореспондентка Вікторія Циркуник. Вікторія, привіт, тобі слово.
Вітаю, колеги. Так, дійсно, газ в першому кварталі цього року не постачався з Росії до Чехії. Його замінили такі країни, як Норвегія, Бельгія та Нідерланди. Зокрема, 1,7 мільярдів кубометрів газу власне нині постачаються транзитом через Німеччину. Про це повідомили у Міністерстві промисловості і торгівлі Чехії. Зокрема, там зазначили, що єдиним варіантом, яким газ міг постачатися з Росії до власне Чехії, це була Словаччина. Однак наразі цей транзит він заблокований і вже 3 місяці не працює. Хочу зазначити, що міністр промисловості Джозеф Сікела зазначив, що це дійсно великий крок для Чехії, це велика її перемога, тому що Чехія наразі є єдиною країною, яка відмовилася власне від російського газу, і вдалося їй зробити це менш ніж за місяць. Водночас, за словами міністра, ситуація є доволі критичною, тому що власне наразі Чехія готується до нового вже зимового сезону, і без власне допомоги Росії це буде доволі складним. Тому міністр закликав усіх громадян власне економити і споживати ресурси відповідально. Я зазначу, що саме економія допомогла власне Чехії зробити так, аби вона могла за 3 власне вже місяці не споживати російського газу. Крім того, у міністерстві зазначили, що наразі у Чехії знаходиться 1,6 мільйонів кубометрів газу. Це 48% від загальних потужностей. Це доволі високий показник. І можна сказати, що це найвищий показник з 2015 року, тобто за 8 років. Крім того, я зазначу, що чеські ЗМІ активно обговорюють власне цю тему і кажуть про те, що дійсно постачати газ власне з європейських країн це доволі дорого, тому що власне є більш чутливим транспорт і, крім того, більш чутливими є форми переробки газу. Втім, зазначати, що російський газ власне є вигіднішим наразі, вони також не можуть, тому що Росія власне підвищила ціни і власне не виконує певні домовленості, які стосуються імпорту газу. Однак основною причиною, все-таки через яку Чехія відмовилася від російського газу, є те, що справді купувати газ, російський газ, власне, України диктатора, це є не дуже власне корисним, і Чехія, власне, відмовилася від цього, власне, через те, що Росія є країною-диктатором. Студія, слово вам.
Вікторія, скажи, будь ласка, а як люди відчули оце рішення? Збільшились їх витрати на електроенергію чи загалом на обігрів? І ти сама відчула це чи ні?
Так, дійсно, я наразі вже рік проживаю в Чехії. Хочу сказати, що дійсно збільшилися комунальні платежі, комірне зараз доволі високе, але все-таки головна мета цього – це відмовитися від постачання з країни-агресора, тому чехи доволі лояльно до цього ставляться, тому що, власне, не хочуть, аби російський газ тік по їхнім трубам, власне.
Дякуємо дуже, Вікторія.
Дякуємо.
Вікторія Циркуник щойно була з нами наживо.